Так, колеги, всім вітання, всім привіт. Руку, на жаль, підняти не можу, тому що руки зайняті. Значить, сьогодні у нас у відео буде отакий апарат, проходить копчення. Значить, це у нас короп, вага його 9,5 кг. Ну, плюс нутрощі ми відкинемо, десь орієнтовно буде він 9 кг. Так що, отакий апарат. Такий апарат може кожного з вас ще й з'їсти. <laughs> Ну такий потужний. Потужний, здоровий такий, хороший. Так що йдемо його зараз, готуємо до маринаду, маринуємо і потім уже біля коптильні включимось. Так, ну що, колеги, у нас пройшло рівно 6 днів з того моменту, як ми замаринували нашого коропа. Отак він виглядає. Зараз ми його, що ми з ним зробимо? Ми його трішки просушимо і я думаю, що зробимо декілька надрізів. Звичайно, це правильно було б зробити тоді під час маринування, але я щось трішки затупив і цього не зробив. Ну нічого. Так, зараз ми отак просушуємо, лишнє, що ще треба десь позабираємо. Хвоста відріжемо, бо він не влізе у нас в коптилку. Хотів спочатку із хвостом зробити, щоб воно було більш таким презентабельнішим. Ну, не влазить він у нас, мала коптілка. Так що зараз ми це все забабахаємо, ну і покажу, що з цього у нас вийде. Ну, а просушимо для того, щоб він швидше у нас дійшов у коптилки. Дійшов момент сушки. Сушиться, я думаю, він буде більше, ніж 14 годин, так як амур у нас сушився 12. Амура в загальному було 5 кг, то цього 9,5, то я думаю, мінімум 14 годин. Ну, будемо дивитися по факту і у відео скажу, скільки він у нас просушувався. Ну, це такий монстр хороший, великий. Так. Плавні теж не відрізав. Хотів, щоб він був кращий. Краще виглядав після копчення. Так.
Так, ну, значить, отак ми зробили надрізи. В принципі, тут шкура така, я не знаю, як одіяло, можна закутуватися в нього і спати. Поробили такі надрізики. Я думаю, воно буде не гірше, а набагато краще. Ну, єдине, що це треба було, звичайно, зробити в момент маринування його. Значить, по маринаду, значить, що ми робили? З розрахунку на 1 кг ми давали сюди 150 грам солі і 10 грам цукру на 1 кг. Так. Друзі, колеги, всім привіт, всім мої вітання. Ну що, у нас сьогодні вже проходить, мабуть, я не пам'ятаю, чи сьомий, чи восьмий день нашої відеозйомки, нашого чергового ролика про копчення. Чому так кажу? Тому що поки ми його розібрали, ми його замаринували, він потім полежав тривалий термін в розсолі, потім, ну, перед тим, звичайно, я зробив, мабуть, помилку, його треба було перед цим зробити в ньому декілька таких надрізів, ну я цього не зробив. А тоді витягнув, почав його ж промивати, почав його просушувати і вже, думаю, треба ж зробити ці надрізи. В общем, зробив я ці надрізи, ще він полежав він у розсолі, я його положив на 3 годинки. Ну, я думаю, це абсолютно нічого не дасть, ну, все рівно, значить. Зараз ми його завантажуємо і далі покажу, як він взагалі, чи влізе він у нас в дану коптильню, чи не влізе. Вага його 9 кг. Так, ну що, отак він, значить, у нас тут розмістився. Хвоста не відрізав, ну нічого, хай висить. Так, отакі, значить, у нас тут вийшли надрізи. Ну, подивимось. Подивимось, що у нас вийде. Так, хотів би, друзі, нагадати, ну як взагалі сказати, що от під час копчення мені більше до вподоби, коли копчення проходить, якщо це стосується риби, коли проходить холодне копчення. Гарячим копченням щось мені не дуже заходить. Ну, зрозуміло там, що підчеревина, сало якесь там, вирізка, там, шматочки балика якогось, там, да, там тільки гаряче копчення. А якщо це стосується тільки риби, то, ну, на мою думку, холодне копчення, ну, в рази краще, в рази воно смачніше. Ну, а там взагалі кому як, кому що більше до вподоби. Тому що ми робимо? Ми закриваємо і залишаємо десь, ну, я думаю, 12 годин це точно, а там будемо дивитися, можливо, навіть залишимо його на сутки, на добу. Тому що він тут такий потужний, що я не знаю, чи він взагалі просохне. <laughs> Тут така луска завбільшки, як у мене мізинець.
Такий апарат. Кабанос. Ну нічого. Так, закриваємо. Вмикаємо ми його в розетку. Також мене запитували про парогенератор. Про парогенератор, друзі, я вам розповім трішки пізніше, коли ми будемо проводити копчення якогось баличка. Тоді він буде в роботі, тоді вже безпосередньо ми про нього поговоримо. Але наперед скажу, що штука отакенна. Можна, звичайно, да, вона там трішки коштує коштів. Для початку можна ставити як альтернатива, ставити піддон із водою, класти туди кип'ятильник і тим самим наганяти пару. Така собі, ну, бюджетна альтернатива. Вона також працює, але, ну, не так досконало, як парогенератор. Ну, як кажуть, кожному своє. Про нього ми поговоримо в наступних відео. Ну, а зараз, значить, що ми робимо? Вмикаємо наш DREVOS. Так, що у нас? Ага, завантажився. Тен. Вентилятор і конвекція. Так, ну і давайте ми поставимо температуру. Температуру 25 градусів, хай буде. Так, в коптильні зараз на даний час 9 градусів. Ну і хай собі, друзі, стоїть, готується. Ну і побачимо, що у нас із цього вийде. Обов'язково протестуємо її, подивимося, що воно взагалі. Ну, скажу так, от готував товстолоб, то трішки якби такий, ну, смак прісної риби відчувається в порівнянні з морською. Можливо, треба її більше засолювати, можливо, ще якісь треба туди секрети додавати, хто його знає. Ну, подивимося, що у нас тут вийде. Тому чекаємо, поки вона у нас висушиться. Так, друзі, пройшло, значить, у нас 14 годин з моменту завантаження нашої рибки. Температуру на 10 годинах я збавив на 23 градуса. Я думаю, що це було правильним рішенням. Так, значить, що у нас тут? Як у нас виглядає рибка? Отак. Отак постараюся вам показати. В принципі, скуштував, то більш-менш вона підсохла. Стала така плотна, хороша. Значить, да, вирішив хвоста не одрізати. Хай буде так. Буде презентабельніше, я думаю. Ну, а там подивимось. Не на продаж ж готуємо, готуємо собі. Так, значить, що ми далі робимо? Ми зараз Завантажуємо щепу. Щепу будемо використовувати 50% вільхи і 50% черешні. Навіть збавимо температуру, щоб не забути, на 21 градус. Хай при температурі 21 градус проходить копчення десь на протязі 7 годин. Ну і потім вам покажемо результат, що у нас із цього вийшло. Так, друзі, всім привіт. Зараз вам розповім цілу, цілу історію, що було тут із цим копченням черговим. <laughs> Значить, вночі ж ми його запустили в 3 години ночі. Запустили даний DREVOS, поставили на копчення. Ну, вроді би, там же ж наш димогенератор розгорівся, все нормально. Прийшов я до коптильні десь в 11:20. Я прийшов до неї, дивлюся, вона щепа як була засипана, так і лишилася. Піднявся великий вітер і якимось чином тая щепа потухла. Ну і цілу ніч DREVOS проторохтів собі у холосту, будемо так казати. Ну, думаю, нічого, ми ж не здаємося. Зарядили знову, запалив я її, воно наче ж горіло. Прийшов через 1,5 години, дивлюсь, знову потухло. Виявилось, відсиріла щепа. Ну, думаю, ладно. Пішов, просушив нову щепу, засипав, усе ж підготував, розпалив нарешті. Це було вже близько 3 дня, 15:00. Значить, розпалив її, і так вона у нас прокоптилася майже до 11 вечора. Тобто майже 7 годин у нас коптилася дана риба. Ну, докоптили ми її. По щепі все робив те саме, нічого я її не змінював, пропорції були ті самі, тільки що нова щепа, заново просушена. Значить, що зараз? Що по загальному вигляду, колеги? Так, тут я, правда, взяв отакий піднос. Воно нічого сюди не влізе, ну да ладно, зараз ми його будемо доставати. Ну, на перший погляд, все дуже класно. Да. Значить, цілу ніч вона у нас, я її залишив, я її не витягував ні в холодильник, ні кудись в холодне приміщення. Я її лишив тут у коптильні, просто привідкрив, зробив отут невеличку таку щілинку, ну і само собою пооткривав отам два шибера. Тобто воно трішки тут провітрилось. Свій колір, я думаю, вона вже взяла. Так, зараз дістанемо.
Ага. Отак треба. Опа. Отакі монстри. Як його правильно ложить? <laughs> Такий апарат. Так, а ну зараз. Це один. Ну такий, я ж кажу, що потужна. Потужна риб'яха така. Так. Одна є. Друга. І друга є. Отакі апарати. Так, тут, в принципі, поки що можемо закрити. Треба її помити і готувати до чергової загрузки. Що у нас взагалі по копченню? Так, зараз переведу камеру. Так, що у нас, значить, по копченню? Ну, на вигляд, я вам скажу, виглядає просто, просто бомбезно. Дуже круто. На смак не знаю, лишили, бачите, хвоста. Так, наче трішки воно виглядає презентабельнішим. А ну. Даже в камеру не влазить, ух. <laughs> Ну і по кольору. Кольору вона свій взяла. Чудово. Так що, колеги, зараз ми її розріжемо, завакумуємо і хай собі лежить, чекає свого певного часу. Що можна сказати? Якщо чим більше завантаження конкретно по рибі, чим більше рибина, то її треба більше часу на те, щоб вона само собою замаринувалася, само собою вона там довше її сушить. Ну як, тут уже питання стоїть по, як сказати, палка з двох кінців. Да? Хто яку любить, хто любить більш підсушену, довше сушить, хто любить більш таку, типу в'яленої такої, то треба там менше сушити. Ну, на дану рибину у мене пішло сушки, здається, якщо я не помиляюсь, чи 12, чи 13 годин. По-моєму, здається так. Точніше, тут напишу, скільки пішло. Ну і, само собою, копчення трішки часу зайняло в зв'язку із погодніми умовами. Це виникло і в тому випадку, що коптильня стоїть на вулиці. Якби вона стояла десь в приміщенні, то такого б, звичайно, не було. Ну, а так, що є, то є. В принципі, нормально. Тому <laughs> кіт десь кричить, рибу почув, мабуть. Так, тому, в принципі, будемо завершувати відео. Кому сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, коментуйте. Коментуйте, що ви хотіли побачити в наступному відео по копченню, що закоптить в черговий раз. Тому чекаю ваших коментарів. Всім пока.